Всім привіт. О, батарейка сідає. Але зайка зараз встигне розказати, що будемо робити.
От это ти, папа, нацепив саму модну кепку на е, садово-городні роботи. А я за давньою українською традицією.
А що? Ну, а в мене нема другої. Так, коротше, друзі, ми, значить, пам'ятаєте, останній раз тут був шкаф, я розказував, що тут, в общем, він стояв, прийшов мужик, хотів забрати, витягнули, кинули. У нас тут тижня два машина стояла, не могла заїхати нормально. Заряджалась ось тут. Потім на металолом я позвонив, приїхали <laughs> і нам дали майже ту ж саму суму, що я і готов був його продати просто. Тисячу гривень дали вісімсот. Плюс на двісті гривень всякі мелочі ми насобирали тут на участки і тисячу гривень получили. А от, підуть деньги ці на мангал, який згорів, уже прогорів. Ну це суть не в цьому. Суть в тому, що ми зараз хочемо ці два дерева, це орех. Машину ж тут ставити не можна, орехи падають і на машину це капець. Вона заряджатись буде у нас тут от стоять. І ця от, це деревце, воно тут, ну, неудачно тут, щоб паркувати машину, дуже незручно. І ми тут хочемо, може, тут посадити ці, от як вони це називаються, е, туйки, туйки. От. Тому оце зараз будемо ці два дерева спилювати. Боюсь, переживаю за провода. Пару веток вже спилив тільки що. Зараз зайка мені буде допомагати. От. Так що, оце у нас такий сьогодні план. Понеділок, двадцять перше квітня, після Пасхи. Ми займаємося роботами вуличними. Вже, вже двадцять два градуси вранці було, вже просто не знаю, двадцять, мабуть, п'ять може зараз. Ну, жара почала, літо почалося справжнє. Так що літо почалося, скільки на вулиці градусів?
Що?
двадцять сім даже. Ні, двадцять три, двадцять сім. двадцять три проценти влажне, двадцять сім градусів на вулиці. Капець, зайка, ти прикинь?
А що ж це вони розказують, що через тиждень буде мінус?
Ну буде ще, да. Я вон <laughs> літню резину виставив, але ще не поміняв, ще поки на зимній їжджу. Тому що якось хотів поміняти на цьому тижні, не було часу. А зараз мінус обіцяють, то може, може і не спішить. Хоча треба вже міняти, бо на зимні в двадцять сім їздити це ж взагалі не можна. Коротше, зайка, йдемо. Починаємо. Зараз буде сама складна ветка, оця, що аж до високовольтних проводів достала. І вона туди от пішла. Оце, оце от вона ось. Бо цю вже вона на провода не достає, вона просто впаде. Ця до проводів ще не достала, ось ця от. А оця вона залізла за провода і там кончики тут не видно, може. Може видно, вже вони прям. От іще осталось сантиметрів десять і вони, вона в провода запутається, тому І нам треба її зараз. І вона туди нахилена, якщо ми зріжемо, вона туди впаде на провода, я не хочу, щоб вона впала. От зайку зараз <clears throat> сюди поставили в таку, в таку позу, щоб вона тянула цю ветку <laughs> і вона впала б сюди на нас, на участок. Боже, помоги. Ти... Тянуть получается?
Та получається, но воно мені не,
Та подожди, подожди, я ще зараз відріжу, просто я не дорізав чуть-чуть.
не піддається.
Бачиш, вона там торкається.
Та я на себе тяну, воно туди не даже не нахиляється.
Тихо. Тихо, тихо, тихо.
Сейчас, подожди, подожди, подожди. Сейчас, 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 сейчас.
Тихо, о, тихо, тихо, наш провод інтернет, не надо, не надо, не надо. Саме, саме цікаве, не знаю, чи зняли, чи ні, но камера запищала. Ветка <laughs> не впала, Іра потягнула туди її, оттуда. На провода вона не впала, але вона <laughs> впала на наші провода, по яким інтернет нам приходить. Так що, не знаю, буде інтернет чи ні, ну вроде би не порвалось нічого. Обвісли вони так хорошо. Це оптика. По ідеї оптики нічого не буде, головне не перегибати її. Але фух, треба добити. Вже пару годин цим займаємося. Не так то й просто це все діло.
Так, вірьовку держать,
Да, буде щось тянути.
але ж його треба перекинути, воно ж застряло. На, як на, в рогатку упало. Розумієш?
Нічого, нічого, вона зараз ну, тут.
Ну,
Все. Ну, це тяжело.
Камера упала, но, надеюсь, не пострадала. Фух, так там куча камней було, то повезло. Це, це, конечно, сам чуть не впав пару раз. Ще камеру чуть не розбив. Може, не треба було дерево зрізати.
Да, Мішенька, ну дерево.
Ой, але з другої сторони. Ну а як же ж тут парковку зробити? Отак, все, нема дерева. Зато тепер свобода тут. Вільно.
Так, Максим, та я тобі закрию ворота чи ні?
До останнього сумнівався, чи зрізати, чи ні, але
Слухай, Максим, ти оту маленьку будеш спилювати, вона на двір же ж упаде.
яку... Оцю маленьку, да нікуди не впаде, зайка.
Джикни її.
Зараз, зараз ми. Дивись, нам оцей стовбур поки що може не трогати, треба оце все перерізати. Пере...
Оту одну маленьку тоненьку джикни, як вона впаде на двір, я піду заберу, щоб людям під колесами воно.
Та не джикне вона, я не буду туди лізти, я зараз знизу тут чикну, воно впаде сюди все.
Так що, закривати ворота?
Закривай, да. І зараз будемо різати, да?
Закривай.
Не гілкоподрібнювач.
Став мені гілкоподрібнювач десь тут, я в тебе з-під рук зразу буду
От таким ми займаємося в понеділок, на другий день Пасхи. Раніше це був вихідний. У мене взагалі понеділок вихідний. Від звичайної роботи, але не від фізичної. Сьогодні, наприклад. І так, наступив вечір вже в нашій сім'ї. У нас робота тут. Шу... Ми шума наробили на всю вулицю. Мама ветки дробить, бачите, ми вже тут. Ну от уже у мене я обрабатую веточки, мамі готую, щоб вона їх дробила. Ось. І виходить, було дерево, стала ось така мульча. А там шум Міша косить. Ой, як гарно стало вже. Красота. О, бачите. Всі працюють. І Маша робить картоплю в фольгу. Я показую, що ти робиш.
Даже Нора допомагає. О, остання картопля. Ну ми зараз будемо робити шашлички. А як гарно сонце сідає вообще. Кадр класний. Нора особливо допомагає. Вот. Всі працюють. Я піду далі. Так, треба тікати, дітки. Треба тікати. Травою так пахне. Травою пахне, кажу.
Що? Що вона сказала?
Не знаю.
Я не чую.
Шумно, ніхто не... Ніхто нічого не чує.
Що, що? Хату заношу. А ти де були?
Короче, вот так работаем. О, все. Картошка пішла, йде м'ясо нанизувати. Мені треба, Маша, знаєш що? Бутилочка маленька водички. Іди покажи, яке там тут м'ясо. Прям вообще.
Ну, тут темно.
Хто мені поможе випотрошити поддон?
Який поддон? Так я ж тобі допомагав сюди.
Поможи мені, будь ласка.
А ти хочеш, щоб хтось інший зараз робив? Не знаю, що ти не хочеш, щоб я зробив. Так. Все пошло вже. О! Ах! Ням-ням-ням. Уже прям аппетит.
Да?
Да. Все, нічого не можна. Маша, значить, твоя задача наблюдать за м'ясом, щоб воно не горіло. Як тільки горить, звеш мене. Я піду мамі витру, що там поддон.
Мені це знімати?
Ну, не все можеш поснімати. Опа, раз. І таке саме класне закінчення цього дня.
Да, те самі переходи з дві тисячі сімнадцятого года.
Сім. Какой дві тисячі сімнадцятий, Міша?
О, ужас. Крінж.
Капец. Так, куда положить цю штуку?
Максим.
Та що ти махаєш ним?
Папа наш в Бірілі.
А ну покажи, покажи.
А,
Ну це мем.
Міш, покажи, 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 покажи.
Мені всі кажуть.
А ну покажи мене.
Всі, хто є е, в Бірілі, кажуть, от чувак, заходжу в Біріл, бачу твого папу, сразу настроєння піднімається.
вот. Ну так, <laughs> а що?
А коли маму бачать, то згадують, що дома бардак в кімнаті, да?
А, а біріла у тебе, зайка, нема.
Так я ж там одно сфотографірована.
Мам, це якщо тисячу чоловік побачить.
Це не шутка.
Так, я хочу їсти, слушайте. А що мені одну картошку, а м'ясо?
Максим, скажи мені, пожалуйста, нам треба е, в, е,
Пожалуйста.
Пожалуйста.
том маленьком коридорчике
Що це за волос, що це таке?
набра- навести порядок. Я тебе дуже прошу, мені треба, щоб ти там плінтуса кинув. Ти казав, що зразу після Пасхи.
Угу. Ну не прям зразу, ну.
Ну, ти так казав.
Добре.
Будь ласочка, на який день ти плануєш?
Всім пока. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. І...
О, буде повод снять відосик.
Маша, кажи всім пока, як ти раніше говорила.
Всім пока.